Сьогодні ми граємо у Бравл Старс. Так. <clears throat> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, колокольчики можна ще зараз. Якщо підписатися. Та можна написати коментар. Який вам заманеться. Так. А ми погнали. Так, друзі, давайте спочатку зайдемо в наш магазин. Так, я вже забрав. Ось це. Так, і <clears throat> я зараз збираю на вольта. Але ви скажете, ти забрав компенсацію чи ні? Я вам скажу. Я забрав компенсацію. Вот, нема. <clears throat> Але де інші? Так, я потратив просто ці кусочки піци. Да. Але де ж Міпл? Де? Він тут. А я вам скажу, друзі, де ж тут Міпл? А він ось тут. Так. Я витратив кусочки піци на міпла. Але він непоганий, скажете ви. Але чому він тебе на шостій силі? О, я вам скажу. Бо в мене немає грьобаних очків сили. Я би його зараз прокачав. Але я не можу. І він вийде через 2-6 днів. Але Бравл Пас допомагає. Так, він допомагає. Бо 1000. Ну що ж, друзі, ми беремо міпла і заходимо в аеробій. Ну що ж, погнали! О, все. Ой. Ну що, розпочинаємо нашу битву безсмертним. Чик.
Бам-бам-бам. Ні. Ні. <laughs> Ні, ось тут ми просто прокакали. Так. Ні. <laughs> Ні, я буду ось тут стояти. Ні, що з інтернетом? Ні. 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 Ми програли. Чому? Чому ми програємо? Ні. Баз. Хочу сказати базлайтер. <laughs> Але ні. Кавасакі забиває гол. Оп. Ні, я не вспів. Ай. Нічого страшного. Оп. Ні. <laughs> Чому ми програємо? Та ну ні. А-ха-ха. О. О. <laughs> Тички, просто тички. <laughs> Як? О, о Боже. Ну, я просто не можу. Не можу. <laughs> Я не розумію, як. Як вони виграють. Ну знову цей базлайтер! Задовбав цей базлайтер. <laughs> Він чекає. А, ні, не чекає. Тому <laughs> Базлайтер задрав. Та Леон вже задовбав. Та ну. О боже. Ось тобі базлайтер. <clears throat> Давай, є. <clears throat> Ось тобі базлайтер. Коли його вже заберуть з ігри? Ось так. Давай. Та ну, <laughs> програш. Це стопроцентовий програш. <laughs> Ну як? Як їх ви? Я не розумію. Я не розумію. Ну як? Я вже пару каток підряд програю. Так. Давай. Да. Сюда. Кстати, друзі, скоро будуть виходити відео по Майнкрафт на комп'ютері. Я думаю, що ви всі цього чекали. <laughs> А, ні, ну як? Єсть. Нарешті. Але він сюди не підходить. Ну що, я думаю, пора. На кольту. Так. Так.
На культу. Він у мене на 42 рангу. Беру і бот. Все, ми виграли. <laughs> О, перший бот. Ой, какашка Спайк. <laughs> Йоу, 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 йоу. Ні. Довбаний спік. Спіка. Спікасо. Омагасо. Спікасо. Хо-хо. Все, він у мене тепер Спікасо. Та ну, я не розумію. Я не розумію просто, я не розумію. Та ну, знову програна катка. Знову. Ох. Давай, давай. Давай, ти маєш забити. Давай. Та ну. Так. Є. Ай. Да, волей. Хорош. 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 Ага. Ну ні. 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 Все. Як? Як? Ні, ні. Ні. О Боже. О Боже. Я не розумію. Як? Як? І чому? Ех. Я не розумію.